Будинок в аварійному стані, а замість двору та дитмайданчику – суцільні руїни. Така картина у дворі на вулиці Привокзальній, 13 у Луцьку. Нагадаємо, жителі цього будинку раніше звернулися до телеканалу «Конкурент TV», бо хочуть, аби їх двір відремонтували. Жінки, які проживають там багато років, розповіли, що така ситуація на прибудинковій території давним-давно. Раніше мешканці будинку ще намагалися якось облагородити територію самостійно. Однак зараз опустилися руки. Люди стверджують, що їхнім будинком нібито опікується ЖКП номер 3. Кажуть, гроші сплачують, а результату взагалі ніякого. Ми вирішили зв'язатися і поспілкуватися з тимчасовим очільником ЖКП номер 3 Володимиром Михайловським. Він розповів нам, чому наразі така ситуація у дворі.
По поводу благоустрою дворової території, так як там мешканці піднімають питання, то дворову територію благоустрій робить не ЖЕК, а робить департамент житлово-комунального господарства. Наскільки я знаю, що на цей рік в плані ремонту дворової території їхньої немає. От. По косінню, якщо питання піднімалося, то ми два рази вже косили, сьогодні покосили третій раз. По поводу дитячого майданчика, от, то той дитячий майданчик більше стоїть на території 13А, Привокзальна 13А, де є ОСББ. От. Тут люди зробили пісочницю з цього будинку з 13-го, я бачу, вони зробили самі от колись її, але її там не ремонтує ніхто, так вона, значить, і стоїть.
Якщо питання облаштування безпечного та нового дитячого майданчика не лежить на плечах ЖКП номер 3, то от ремонт самого будинку саме їхня зона відповідальності. Очільник ЖКП запевняє, ремонти в будинку на Привокзальній 13 таки проводять.
Ми періодично робимо поточні ремонти покрівлі, от, робили примикання димоходу на другому під'їзді, робили частково виборочно ремонт покрівлі там, де до нас зверталися мешканці. От. Але зараз дана ситуація така, що на будинку коштів немає. І з 88 квартир є, я проаналізував сьогодні 12 квартир боржників. І їхній борг складає 50 тисяч з лишнім. Якщо люди хочуть, щоб там щось робилося, значить треба платити гроші. Ми являємося управлінською компанією, ми надаємо послуги в межах тих коштів, що люди нам сплачують. Якщо коштів немає на будинку, 50 тисяч боргу, люди не платять, то яка може бути мова про виконання якихось там робіт?
Володимир Михайловський також запевнив, що на Привокзальній 13 по графіку працює двірник та прибиральниця сходових клітин. Хоч зауважимо, у розмові з журналістами мешканці цього будинку скаржилися, що їхньої роботи взагалі не видно.
Окрім того, очільник ЖКП номер 3 також зазначає, що бачив тріщини на фасаді будинку.
Я теж обходив той будинок, там є тріщини, будинок поштукатурений, є тріщини, які по штукатурці, що вони не по кладці, от, а по штукатурці це видно. В одному місці я бачу, що йшла тріщинка, але там якраз ввалилася штукатурка, видно, що на кладці цієї тріщини немає, це тріщина по штукатурці. Якщо в тієї людини так, там я чув, що говорять, що обоє десь там потріскалися чи ще щось, значить, ну треба дивитися вже ту квартиру і дивитися на фасаді. На фасаді я бачу декілька тріщин, там декілька буквально, одна чи дві, от, які, можливо, йдуть десь і по цеглі, це посередині будинку, значить будинок давав якісь, напевно, деформації зліва, справа, що посередині є деякі тріщини. Але вони ті тріщини незначні, це тріщини розкриття 1-2 мм.
Очільник ЖКП номер 3 Володимир Михайловський вкотре наголосив, що всі ремонтні роботи, які могли б проводитися в будинку на Привокзальній 13, неможливі через боржників. Каже, через 12 власників квартир, які заборгували гроші за утримання, страждають всі інші власники помешкань, а таких квартир аж 76. Оскільки керівник ЖКП номер 3 Володимир Михайловський зазначив, що дитячий майданчик, який знаходиться між будинками 13 та 13А на вулиці Привокзальній, перебуває на балансі ОСББ будинку номер 13А. Телеканал «Конкурент ТВ» зв'язався із головою ОСББ будинку 13А на вулиці Привокзальній. Зі слів мешканців будинку, Валентина Васевич перебуває за кордоном. В листуванні жінка також нам це підтвердила і зазначила, що не буде розмовляти з нами, адже хоче скласти повноваження. Та все ж Валентина Васевич зазначила, що до неї, як нині чинної голови ОСББ, не зверталися мешканці будинків 13 та 13А з приводу облагородження дитячого майданчика. Тож, чи сподіватися жителям Привокзальної на хоча б мінімальне оновлення прибудинкової території та ремонт будинку, невідомо. Адже поки що департамент ЖКГ не планував робіт з капремонту двору, а ЖКП номер 3 не може проводити роботу через боржників.